1 вересня. Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про особливий день — День миру, який святкують у всьому світі 21 вересня. Що таке мир? Чому він такий важливий для кожної людини на землі? Давайте дізнаємося разом. День миру був заснований ООН у 1981 році, щоб люди по всьому. Без війни і конфліктів діти можуть ходити до школи, а сім'ї не бояться за своє життя.
Мир. Щоб жити в дружбі, так? В мирі один з одним, щоб не сваритися, Тимофійко, так? Щоб допомагати один одному. Для всіх нас потрібен мир. А хто запам'ятав, які... Дітки, скажіть мені, будь ласка, який символ вибрали народи всі миру? Символ миру який?
Голуб.
Так, правильно, молодці. Давайте всі скажемо: голуб.
Зграя білих голубів в небо полетіла. Подивіться ви на них, які гарні крила, в чисте небо у блакить, вільно і завзято, зграя білих голубів полетіла з хати. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють. Пташка віри та надії, пташка невмируща, хай розвіють твої крила морок всюдисущий. Об'єднайте всю країну, подаруйте щастя, вже стомились наші люди від біди й напасті. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше Слів, тільки біль глибокий, подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють, вірю в білих голубів, все вони зуміють.